Я не маю здоров'я на тяжку роботу йти.
Для одного чоловіка, блядь. Тут, блядь, нема, тут нема, блядь, хліва строю, блядь, не можу построїти, блядь.
Я вас прошу, не
А тут подивися.
якого хліва?
Так, не ругайся, не ругайся.
Я не, я не прошу тюрми. Я не прошу тюрми ні для кого.
А тут подивись, що робиться.
Я тільки прошу поїхати до мене додому і подивитися, в яких я умовах живу, і
Тоня, що ти ругаєшся?
А в яких ви живете?
посадити, і посадити туди їх в мою кучу.
Ви з Павлів?
Я з Гущини.
Ви з Павлів? З Гущини?
Я з Гущини приїхала сюди.
Хорошо, поїдемо.
Коли?
Поїдемо.
Вас як звати, скажіть?
Е, ви знаєте, е,
Галина. Галина Григорівна.
О, то це, блядь, ми земляки.
нема, нема такого, е, нема такого,
Я була на похороні
Я не
чуєте,
Васильовича.
ругаюся.
Я дуже про вас була дуже хорошої думки.
не, нема такого тижня, нема такого дня, якщо нема пленарних засідань, щоб я не був у селах е, округу, який мене обрав.
В Гущинці, будь ласка,
Тепер
Чуєш, блядь,
Некрасова двадцять
відведу час,
подивися, блядь, тут
два.
відведу час, ще провідаю вас.
ми за нього не голосували, блядь, а він тут, тут за Калетника за цього.
Е, це що е, ви.
Я не ругаюсь.
Ну, я тут у вас набирався, тут у вас Катеринчук.
Я
Катерин, за
Тут у вас Катеринчук.
вважаю вас, я вважаю вас дуже хорошою людиною.
Катеринчука, а чого ви тут осіли? Чого ви тут осіли, скажіть?
Ну, тут було
Ну що сталося, я не можу
Ну,
закидано, вас тоді не було.
поняти.
а шайка одна вас, да?
Якби воно у вас було, ви були б тут.
Тут не було закидано.
Ну,
Тут був
Тут не було закидано.
я ж вам кажу, що я знайду фотографію, я вам знайду, що тут було.
А хто б нам дав би його?
Та ми всі тут виросли, нащо нам фотографії?
виросли.
Ну, я